Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про лазерний нівелір, який я придбав десь приблизно 3 роки тому. 3 роки тому переді мною постало питання, який же саме нівелір вибрати собі. Я десь неділю переглядав, що є на ринку, і обрав для себе ось цю модельку. Це китайський нівелір фірми Shijing. Це конкретно китайська фірма, не підробка на щось, не копія, а конкретно свій китайський продукт. Shijing – це фірма, яка спеціалізується на плиточниках, все, що відноситься до укладання плитки кафелю. Значить, що це за нівелір і що він з себе представляє? Він знаходиться в такому от доволі добротному кейсі, який має товсті відносно стінки. В наборі сам нівелір, модель Shijing 7369. Також на ринку ви можете побачити, є точно те саме 7359 в основному продаються. Вони майже нічим не відрізняються. Я так розумію, що вони відрізняються це комплектацією, напевно, може. Бо там є комплектації з двома батарейками 18650, а є з чотирма, як у мене. От тут ще дві, бачите, є місце, вони стоять в самому нівелірі. Також в комплекті є ось така от подвижна підставка, зарядний пристрій, пульт керування, дріт для зарядки, сама зарядка і ось такий от перехідничок. До речі, тут є два діаметри стандартних під штативи, дві різьби. Бачите, ось все менша йде, вона сюди підходить. Також можна більшу ставити. А це перехідник на... Ага, папа-мама йде перехідник, ось такий от. Значить, я їм ніколи не користувався, він мені не потрібен був. Також у наборі є ще, були точніше, зелені окуляри. Вони там десь приблизно на 30% додають видимість у... Ну, видимість взагалі, типу, можна більше бачити там на 30%, але я теж іми не користувався, і десь вони в мене посіялися, не знаю, де вони зараз. За 3 роки десь пропали.
Ну, давайте це все відкладемо. Залишимо тільки нівелір. Пульт можемо залишити. Воно не потрібне в кадрі. Ось такий от малиш. Малюк. Що про нього я вам можу розказати? Я десь дивився неділю на нівеліри, що думав купити. Що за ці гроші можна купити конкретно з зеленою лінією? За ці гроші брендового толком нічого не купиш. Або це китайські виробники, які роблять, ну, фуфло повне, там, наприклад, там якісь ноунейми. От. Або щось брендове, і брендове буде дорожче. Bosch, наприклад, за ці гроші це буде якась модель з червоними лініями на батарейках, там, на акумуляторах, на порядок вище щось буде, і не факт, що краще. Тут стоять діоди від Osram. Цей нівелір можна коригувати, він розбирається, коригується, налаштовується, сервіс. Є відгуки сервісу, де майстри дуже задоволені тим, як він всередині влаштований. Щодо зовнішності, то він досить добре прогумований. Це все гума йде. Тут такі башти досить з такого пластику добротньо зробленого. І взагалі лиття тут форми нічим не гірше від девольтів, там якихось, я не знаю, що ще, Bosch можна порівняти. Я, наприклад, на роботі працюю, у мене на фірмі є нівелятор від, точніше, нівелятор, а нівелір від фірми Hilti. Так, він там трохи масивніший, там він там ці башні, може, такі металічні, більш цікаво зроблені, вони міцніші, але самі по собі лінії, те, як він працює, нічим не гірше за той Hilti, який коштує більше 1000 доларів. Цей нівелір я купляв, ну, це вже було 3 роки тому, десь приблизно за 4 тисячі гривень, не знаю, скільки зараз він коштує.
Самі знаєте ситуацію з доларом. До речі, помітив, що є точно такі же, вони, я так розумію, по ліцензії випускає у них DWT фірма така, знаєте, напевно, на нашому ринку вона є, тільки з зеленого кольору він, цей нівелір у них. Значить, що ще? Він має в комплектації ось такий от пульт. Можна, якщо руки десь там брудні, десь ви, може, шпаклюєте щось, пультом можна включати, виключати функції. Що ще? Ще є тут така функція, наприклад, блокування горизонталі. Це буде корисне, наприклад, людям, які якусь ставлять сходи, наприклад, ставлять під кутом, щось під кутом потрібно замонтувати. Ну, дещо, що завгодно під кутом, якщо потрібно робити, ви берете на клавішах, тут вибираєте, ось така ламана лінія є, натискаєте її, воно сигналізує, і от ви виставляєте собі кут нахилу, який потрібно, наприклад, там на штативі регулюєте, і все, і він у вас стоїть, будь ласка, під кутом, не пишіть, що ви там порушили режим нахилу, нічого не сигналізує, будь ласка, працюйте. Ось тільки, наприклад, ми її виключаємо. Все, він сигналізує, що він не може вирівнятися сам. Йому треба плоска поверхня. Оп, все, будь ласка. Це на відео воно мерехкотить, мігає, але це так просто працює камера, не звертайте увагу. В реалі воно стоїть на місці все. Виключається теж прикольно, така от клавіша, воно надійно все блокує, нічого там не тарабанить, не бовтається, все класно. Ну реально, в руках тримаєш і відчувається, що це добре зроблений інструмент. Також по вазі можна сказати, що він не легенький. Всередині ось тут у нас два акумулятори, дві батареї, 18650. Ось такі от. Досить довго він може тримати заряд. Значить, коли він буде вже закінчуватись, у вас заряд, ну, майже цілий день, якщо одна лінія, практично цілий день ви можете працювати з ним. Якщо вже там 2-3 включено, але це, ну, не потрібно, там, якщо хрест, то це дві лінії.
Може, день не пропрацює. Але в мене не було такого, щоб цілий день він там працював. Бувало таке, що неділю там працюєш, і неділю хватає зарядки на неділю. Тим паче, в цій комплектації, наприклад, у мене ще дві батарейки є додатково. Тобто я одразу можу не заряджати, а поставити дві запасні, а ті поставити на зарядку. Це досить круто. І мені подобається, що немає оцих окремих акумуляторів, як, наприклад, на тому ж самому Hilti от є, на китайських там якихось нівелірах є. Є моделі Shijing, їх там багато моделей, але ця сама крута. Там є такі, що вставляються акумулятори, про котрі я кажу вам, як у Hilti, окремо. І ці акумулятори мені не подобається така схема, тому що, ну, наприклад, щось сталося з цим акумулятором, з часом він вийшов з ладу, і що, треба шукати такий самий або розбирати його, там елементи міняти. Тут 18650 вони завжди є. Також, якщо у вас є цей нівелір з цими батарейками, ви їх можете десь ще використовувати, наприклад. Ну, це, я вважаю, оптимальна така складова цього комплекту, ці от батарейки. Ну, ось такий от нівелірчик. Це, можна сказати, краще, що є на ринку за свої гроші реально в Україні. Краще ви нічого не візьмете. Клавіші йдуть прогумовані. Це мені більш подобається, аніж, наприклад, сенсорні є, які там не з кожного разу ти можеш натиснути. Також є там моделі, бувають, де одна клавіша, ви там однією кляцаєте, там, поки зайти в режим, який вам потрібно. Тут конкретно кожна клавіша окремий режим. Ще до нього хочу купити штатив. Штатив я собі вже обрав. Там, наприклад, є бошевський, такий чорний, 150-й, це там оптимальний штатив на свої гроші. Він 1,50 м іде, і можна нахиляти його як хочеш. Думаю, до нього пізніше цей штатив взяти. Отже, друзі, кому сподобалося мій огляд, ставте лайки. Для мене це приємно. Будемо знімати далі. Дякую всім, до побачення.